О, вони тут мають де ходити.
Зараз не приїде.
Ой-ой-ой. Та як дві близнючки.
Ну, вони до пари, але лошиці ще не запряжені.
То ми ще таке відео покажемо, зараз ще покажемо такі кобилки. Наразі ще не продаються.
Ні.
Наразі ще ні.
Це дівчата.
То лошата на весну породі, тоді може. Йдемо туди чи сюди вони прийдуть.
Може і разом. Ну, чудово зараз, на, на, на. На, Сімка, на.
Вони того мають де ходити.
Ходи. На, флешка, на. Флешка і Сімка.
Скільки їм років?
Ці два минуло,
Ага, а, то молодесенька.
а там ті шість.
Ага. То від якого жеребця вони жеребні?
По-моєму.
А, по буцику. Зараз ми ще буцика покажемо ще які кобилки. Наразі не продаються, тільки цей жеребчик вже показував, а кобилки не продаються. Може будуть продавати вже на весну, коли породять лошат.
І бусик, і
Коли вже породять лошата, тоді вже може і все продасться. Ну зараз ще ні. У них тут стоїть електропастух.
О,
А втікають, я може чужий вони.
не треба їх тут випускати сюди.
Опа, та пішла, а крок має файна. То вона старша та є, так?
Так.
Не хочуть ближче, щоб підійти. Моцні кобили.
Зараз вони приїдуть.
Йдемо туди.
Та запрягай, ти.
Та, що 6 років має? А там та, що ще друга не запряжна?
Я не запрягав. Я думав, в зимі я тепер жеребна і... Оу!
На, маленька. Пішла.
Зараз піде сьогодні.
То вони що, по першеронах?
Так. Це по флешу та по... Як там пахне? Париж.
Ага, від Парижа. Ну, я знаю в курсі. Кобили ситі, здорові кобили.
Жеде. Жеде.
Вони вже і животи, дивлюся, так відпускають.
Та скорше має бути. То й вже ветко, як сиділо ще.
Ну і того дивлюся, така з живота та стає.
Місяць різниці.
Ну, то якраз файно, лошата будуть мало де то ходити.
Та я їх тут зараз звідси, вони тут без зиму, та й далі пастухні. І спасу не. Що їм?
То ця 6 років має, вони якісь такі однакові, що.
Та, старша.
А там та, вона, ага, там та трошки нижча.
Його казали в серпню 2. Ну так і є, воно щось.
Ну, ні в року така.
Вона ще не взяла зуби.
Така ні в року.
Вже майже, ну ще не взяла.
Потужні кобили. Може, і будуть продавати аж на весну, коли лошата породять.
Верхом возить. В ефірі не було, але вона спокійно, тут проблем не, я думаю, не буде.
Ну-ну.
Дай ногу, мала. Дай.
Ну.
Спокійна як дитина. О. Дай ногу, мала, дай. Дай.
Потужні, нема що казати. Спокійно взагалі.
Ходять такої, як олені.
Вони того мають де ходити.
А вони майже не виходять там.
А вони стоять в тому. Ну-ну. А такі першеронки. Ну, там та ще більш животаті, що. Ух, пішли. З землі се трясе. Ну там та такої дійсно. Видно, що вона дійсно, там та така животата.
Там вже є там лише ветку.
У нас сьогодні погода така, якийсь такий туман заходить. Зимно, мороз, але нічого. Та що будемо ходили за ним? Йдемо ще, може, ще на жеребця подивимося. Показав люди ще. Я вже, може, ще приїду на весну.
Все, йде.
Він же навіть знає, куди він має йти.
Ага.
То ми ще покажемо такого жеребця. Буцика. Це є син Буцефала.
Давай, покрий.
Широчезний. То я включив якраз то, коли в нього, скільки йому років?
4, 25 квітня.
24 квітня буде 4. Ух, жеребець, потужний. Ох, який хід має. Файний.
Він чує там того лошака. Він принюхується і чує лошака.
Ну, бо там той жеребець щойно був молодий. Тут і півторарічний.
Є.
А такий буцик.
Є.
Жеребець на паровку в Теребовлянському то районі. Ох. Ну дійсно, мені що подобає, хід має капець.
Він добрий. Є.
Земля трясеться, як він біжить. Нема що казати. Ух.
Йо. Йо, було, кожен день. Йо. Йо.
У. Він може продаватися разом з кобилами навесні, так?
Якщо серйозний купець, то навіть можуть зараз всі коні продати.
Зараз всі коні можуть продатися, якщо буде реальний покупець.
Я хочу, щоб кобили лошата породили. Тим більше лошата по ньому.
Ну, там лошата будуть сильні.
Є. Оу. Є.
Потужні.
А розумний був.
А він возить десь день, не? Файно. Я би до саней зараз файно десь.
Ну.
Ну так, дорога сильно слизька, дорога то є. Він там люди ходять, пес якийсь літає і він.
Ляля. Ляля. Є.
А де йому такі ще коломи йому такі.
Так, догнув.
Ух, стій.
Ей, маленький.
Стій, стій.
Фу, мастю. Той спокійний. Оу, будь. Дай ногу.
Кінь серйозний.
Є.
4 роки якраз такий кінь.
Робив все на поєдинку. Бурати, вору, все, ну, абсолютно все. Тільки грабарку не тягнув, бо грабарка поломана.
У. Ох.
Є. Є.
Він би розім'яв тако.
Розумів? Я його важив на собі, від глистів давав 800 кілограм.
Ага. О, 800 кіля кінь, що ти?
Там пару кілограм скинув на той шлію, бо він шлії був.
Та як Жигуль. Ага. Та що, кінь потужний, там ширина, все, що ти.
Йо.
Кінь серйозний.
Йо.
Кінь може бути на продажу, якщо би разом з усіма кобилами. Наразі то. А самого його не продаєш?
Ні, ні, самого ні.
Самого ні. Тільки якби що був реальний покупець. Всі, всі, всі,
Якщо серйозний купець, щоб всі коні зараз
всі в парі.
взяти душу не пів.
Ну та ясно.
Трррр. Оу. Тей. Що ти, буржуков?
Розкол має капець.
Шея, бля, йоп.
Ну, все має під собою. Лаби в нього такі.
Тут іде ногу. На ногу.
Ну, що, спокійний.
Він ще не підбиває.
4 роки якраз кінь для роботи.
Так, вже можна щось і потиснути ним.
І паруєш кобили, ні? Скільки паровка ним? 2000 паровка. А номер теж, я все номер залишу в описі.
Поволоком патик, якби не тивон, я би патик якийсь піпець за ним. Ой, бля, я пересілив.
Та на нього ні, він <laughs> високий.
Оу.
Стоїть. Тр.
Я сі повбігав, та й його не рухати, курва.
Ну-ну.
Блять. Року сидіти. <laughs>
Кінь широчесний, я його скорше видів, то по відео він не був такий, не мав такого розколу, ні?
Мав він зараз.
Мав. Просто можна відео так не виглядає.
Ну він так ішов старший трохи набрав.
Ну, набирає на себе маси. Але відео того так не переказує, який є кінь наяву.
Оп.
Кінь адекватний дуже.
Оу.
Трррр. О, малесенький. Тоже що перста, ноги, все має. Лаби такі. Шия. Що шия одна в нього варта. <laughs>
Це я дуже серйозно. Там була така широка, що ну.
Ну, та я виджу, то 4 роки.
Мама на Олександрівка, тато Буцефал.
Ну, я казав, по буцефалу моцні лошата.
Є.
Хвіст до самої землі. По землі ся волоче.
Є.
Кінь тяжкий.
Ну, давай дуба, бля. Не, так ліпше не вчити.
Ну-ну.
Є.
Ох, кониско. Щоб люди не дзвонили на... <laughs> Щоб люди не дзвонили, кінь не на...
Є. Є.
Може за...
Є. Є. У.
Він вже трохи пролетівся вже.
А що тяжкий?
Та й тяжкий, та він не має стільки енергії, та як... Він біжить, земля трясеться.
Є.
Ух, апарат серйозний. Ну. Кінь би продався хіба з усіма кобилами.
Є. Оу.
Ще раз нагадую, ціна паровки 2000. Ну, заводь, показали. Хто захоче, дзвоніть на паровку. На продажу можуть хіба бути всі коні зразу. По один, що то нічого не продається. Тільки всі зразу. О, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Ось таке сьогоднішнє відео.